З початку року в області сталося 195 пожеж. Це на 29% більше, ніж торік. Вогонь забрав життя 19 людей, серед них двоє дітей. Найчастіше займання спостерігаються у житловому секторі, і майже третина з них пов'язана з пічним опаленням.
Це спричинило 52 пожежі, на яких загинуло 2 особи.
Щоб запобігти новим трагедіям, рятувальники на постійній основі проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи із жителями області. На черзі Копистинський округ. ДСНСники перевіряють пічне опалення в будинках, спілкуються з мешканцями, зокрема уразливими верствами населення, та нагадують правила безпеки.
Для того, щоб запобігти даним пожежам, необхідно перед опалювальним сезоном перевіряти дану пічку перед експлуатацією, очищати димоходи від сажі, також перевіряти, чи немає на печі, димоходах різних тріщин. І для того, щоб запобігти, потрібно ці дані тріщини, пошкодження ремонтувати.
Зокрема, забороняється розпалювати піч легкозаймистими рідинами, сушити на ній речі та поруч розміщувати меблі, техніку чи дрова. Місцеві жителі зізнаються, про більшість правил знають, але не завжди їх дотримуються.
Ми можемо побачити те, що під дровами в нас, в принципі, присутній металевий лист. Але найбільше основне порушення – це те, що під топковим отвором зберігаються дрова. До чого це може призвести? Це може призвести до того, що вугілля випаде на дрова та спричинить пожежу.
Пенсіонерка Людмила ділиться, у будинку з пічним опаленням живе все життя. Приводити його до ладу допомагають рідні, а щось робить власноруч.
А саджу я сама собі чищу, ну, позамащу.
Для тих, хто не має ресурсу для забезпечення пожежної безпеки самотужки, допомагають соцпрацівники.
Вигортаємо сажу, так далі. От, це все тут, в хаті, плюс там на горі ще є лежаки такі, вигортаємо постійно. Потім це раз в рік буває. Потім це все забілюємо, зачищуємо.
Рятувальники також нагадують про інші небезпечні причини пожеж. Серед них аварійні режими роботи електромереж та необережне поводження з вогнем. Найсмертельнішою залишається куріння в ліжку.
На 15 пожежах, пов'язаних із курінням, загинуло 9 людей. У зв'язку з цим служба порятунку Хмельниччини закликає всіх жителів області: дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті.
Слідкуйте за станом своїх печей та електроприладів, не залишайте відкритий вогонь без нагляду та не паліть у ліжку. І пам'ятайте, найкращий спосіб захиститися від пожежі – це запобігти їй. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».